Скільки время зараз, Лесь?
15 хвилин шостого.
15?
Да.
Якого?
Ну, п'ята година, 17.
Я тільки проснулася буквально 20 хвилин назад. Ні, десь півгодинки, бо Алла приходила. Ви знаєте, я сплю, як ніколи. Зараз стою, кажу: "Лесі, дай я стану, диви, який красивий фон". Ну, я завжди в цвітах. І хочу підчеркнути, що до плохих людей квіти не носять. Понятно вам? Звісно, багато начиталась на себе, що цей волос, який у мене закладений дибом, але хочу вам сказати, дівчатка, мої хлопчики, у кожної людини є свій вибір, і кожна людина, вона робить те, що вона хоче. Чи я собі підтягнула попу, чи я собі накачала груди, чи я собі щось скачала. Це право кожної людини. І ніхто не вправі обсуждати. Говорю вам сразу, якщо вам щось не подобається, будь ласка, удалили, заблокували і пішли. А ні, я вам допоможу це зробити, бо ви мені вже надоїдати починаєте. Да. Я довго терпляча, особливо така терпляча з цією болю. Ну, боль є, тут що є, то є. Але Леся, які там от чаще всього запитують запитання по поводу операції?
Ціна, скільки коштує така операція, як ти робила?
Дівчатка, дивіться, тут не то, що я вам не хочу це говорити. Дивіться, кожна людина, вона приходить індивідуально. Дивіться, у мене великий об'єм. Я ж була, дівчатка мої, ну я була 125 десь туди кілограм. У мене великий об'єм, у мене була дуже велика спина. Дивіться, прошлый раз, коли в мене скачали з животика, це було почти 4 літра. Зараз спинки мені скачали, дівчатки мої, мені скачали 3,5 літра. Тут ціна, це ви приходьте, обговорите з лікарем. Я вам зараз скажу свою ціну, ви прийдете, лікар вам скаже дорожче чи дешевше, ви скажете, що я вас обманула. Це все індивідуально з лікарем. Ви прийшли, вас подивилися і вам все сказали. Допустим, да, я зараз робила кругову підтяжку. Ви бачите, що я робила і личко, я робила спинку, я підтягувала собі боки. Ну, вже там вже ж і так, звісно, що я підтягувала, бо вже, я кажу, тільки ледача собака за мене не говорить. Яка я популярна. Хорошенькі, ви запитуєте, чи це страшно, чи це больно. Дівчатки мої, ну то що, ну як страшно повинно бути? Ви знаєте, як для лікаря. Для лікаря це часи, а для нас одна хвилина. Мене в операційну завели, положили, шампанське пустили, в палаті я проснулась. Ну, по поводу болі, дівчатка, ну, звісно, больно. Це втручання в нашу шкіру, дівчатки мої, в наше тіло. На другий день після операції я взагалі практично нічого не відчувала. Де там? Ти що, дивишся мене? Леся телефон держить, дивиться мене, виключи звук. Дівчатка мої, ви розумієте, звісно, дивіться, от сьогодні вторий день, я сьогодні практично на оцих обезболюючих спала. Я буквально півгодинки як проснулася, і зараз ще ми зробимо укол, тому що я відчуваю. Зараз у мене пішли набряки дуже сильні, завтра буде ще хуже, а потім вже піде на сніження. Опять же, як ви себе настроїте? Я себе настроїла, що все буде добре, але в будь-якому випадку ця біль, вона є, вона нікуди не дінеться. Ще раз вам кажу, дівчатки мої. Чуєте, значить, відповідаю на запитання. А короткий пеньюар до чого тут? Щоб панчохи були видно. Дівчатка мої, у мене їх тут три або чотири, тому що Чи панчохи видно, чи вашу попу видно. Це яка різниця, що вам видно? Я оділа в короткому набагато проще. В короткому халатику в больниці намного проще, тому що він короткий. Я ось його підняла, лягла. Длинный путається. І це вже, знаєте, це вже <laughs> дійсно нема що написати. Короткий пеньюар. Така, ой, тихо.
Ой, Лол на тебе впала.
Ой, що там? Хто?
Чи залізла, чи впала.
Лола?
Да.
Лола впала, да? Дівчатка мої, тут немає різниці, чи короткий, чи длинный. Я взагалі ходжу без нього. Я взагалі ходжу, як камера виключається, я ходжу в одних трусиках і в цих панчохах. Мені так легше. Я ще можу маєчку не вдіваю, тому що ззаді сочиться спинка. В короткому зараз віддам постирати, тому що в короткому намного проще. Длинный путається під ножками. Вообще в больниці дуже удобненько. Так, от, знаєте, накинула якусь собі таке щось легеньке.
Таке запитання, яке неодноразово задавали. Світулька, а що мама твоя каже?
Не питайте. Моя мама проти, звісно, всього, але я объяснила мамі то, що я в своє тіло нічого не втручаю. Я не ставлю собі там імпланти. Я просто відрізала лишню шкіру, дівчатка. У мене дуже її багато було. І мама спочатку, да, мама була проти, але я потім просто объяснила, кажу: "Мам, дивись, я обрізала живіт, я скачала жир, я нічого собі не всунула, нічого собі не вкачала ні в якому разі". Була мама спочатку проти, але ми вже з мамою помирилися. <laughs> Мама спочатку сварилась на мене, каже: "Нема мене рядом, я б тобі дала". Я кажу: "Я знаю, мам". Батько буває, приїжджає до мами, щось говорю, мама каже: "Я тебе ще кляпну". Я кажу: "Мам, то я вже взросла, мені вже нібито роки, знаєте". Ні, ні, слава Богу, знаєте, мама переживала, як люба мама, вона переживала, що операція довго була. Ну, як кожна мама, вона переживає. Але слава, дякувати Богу, все добре, тому що я кажу: "Мам, я в надійних руках". Я собі просто скачала.
Наступне запитаннячко, Світланка. А навіщо все це? Хотілося б почути відповідь. Ви і так гарна жіночка.
Дивіться, я не спорю, кожна жінка, вона красива по-своєму, але вона хоче бути ще кращою. І ви знаєте, чого я почала з живота, дівчатки, я вам кажу правду, у мене мій живіт, я його підтягувала завжди, але мій живіт був до колін, чесно. І ви знаєте, я довго думала про це, я довго думала. Я спочатку зробила глазки. Потім, коли я зробила животик і підтягнула груди, дівчатка, я не ставила імпланти, я просто підтягнула груди. Я розумію, що ти стала, Света, очаровательна, да? Потім я подумала, ну, якщо ти, Світуля, убрала вже животик, ти убери вже і спинку. Но це, мої хорошенькі, це вже останні мої операції, які я зробила, тому що мені вже убирати нема що. Ви знаєте, я до цього, я завжди на це дивилася, для чого це я зробила? Ну, в першу чергу ми робимо самі для себе, щоб ми себе хорошо відчували. Понімаєте? Ну, я знаю, ну таку я відповідь дам. От захотілося мені цього, я зробила. Хоча, дівчатка,
Це твоя не перша операція. Ти добре знаєш, яка важка реабілітація.
Як ти знову наважилася на цей крок?
<laughs> Та я не знаю, я на все наважу. Знаєте, як було? Я дзвоню Максиму Максимовичу, ну прийшла, ти ж кажу, що подожди, що я мала? А я личко давно хотіла. Я прийшла, кажу, давайте от ото уберемо це брюшко в мене. Максим Максимович мені говорить, треба вже, якщо вбирати брюшко, ви похудали, у вас тут висять брюшко. Я кажу, хорошо, я согласна. Потім кажу, давайте за спинку. Я знала, на що я йду, дівчатка, саме головне бути до цього підготовленим. Я ж кажу, операція для нас це минутка. На самом деле сложна реабілітація. І то, як ви себе настроїте? Я себе всегда настрою положительно, тому що я розумію, якщо ти на це йдеш, ти повинна бути готова до всього, до болі, до цього відчуття. От я скажу, я чесно, от сьогодні я практично весь день сплю. Мене дійсно болить. Я ще знаю, що воно ще буде боліти завтра. Але потім, мої красунечки, я просто, знаєте, що думаю, що я потім буду обаятельна, очаровательна, привлекательна. А що ти така шабутна? Кажи.
Це що вже вуха повідрізати мають? Владка запитує.
Владочка, вуха відрізати мають. Владочка, ви знаєте, у мене красиві вушка, моя рідна.
Да, от запитує тебе.
Вушка відрізати не будуть. Ви маєте в тому плані, що я замотана, моя рідна, наверно. Ні, моя ріднулечка, у мене вушка хорошеньке. Оце вушко трошки кривеньке, але воно кривеньке з дитинства у мене. А це то, що я замотана, тому що я сильно плотно замотана, бо в мене сам пластир. Я з цим пластирем должна ще ходити 3 дня. Це щоб у мене тут ні в якому разі не обвисало. А вушка мені, моя рідна, обрізати не будуть, тому що вони у мене хорошенькі, моя ріднулечка. Я думаю, я вам відповідь, ви думали, що мені їх відрізати. Ні, без вушок я не буду ходити, моя хорошенька.
Так.
Вушка в мене є, просто ви ж коли дивитесь, коли ми робили перев'язку, мені ж знімаються все і плотно замотують. У мене повинно це все бути дуже підтягнуте цілу неділю, а потім вже і вушка будуть видно, і головку помию, і все буде видно. Ох, мої красотулі, що там?
Якщо от жінки мають бажання зробити якесь хірургічне втручання, але бояться, що ви можете порадити?
Дівчатка, дивіться, я вже це мільйон раз сказала. Ви знаєте, я ніколи в житті нікому нічого не рекомендую. Я завжди показую те, що роблю я. Ви знаєте, що я і колола і кололась, і пила, що я тільки не робила. Дивіться, якщо людина, якщо ви хочете.
<laughs> Я переб'ю, ти так сказала, і кололася, і пила, що зараз я вже читаю коментарі.
А, наркоманка? Ні, ні, я не наркоман. Я маю в виду, що от похудання. Я робила абсолютно все. Я хочу одне сказати, що якщо ви хочете і ви не впевнені і не настроєні, ви поки не йдіть, тому що важко буде заживати. Коли ви маєте, от, допустим, я ще раз кажу, я нікого не агітую ніколи. Я захотіла, я зробила. Я роблю, допустим, кожна людина робить, що вона хоче, але перед тим, як йти на таку операцію, ви повинні бути настроєні, що у вас буде важка реабілітація, але ви повинні ще будете знати про те, що ви потім будете огонь, огоньочок. Саме важке. Так що, мої дівчатка, мої хлопчики, ви знаєте, завжди буду казати і ще буду раз говорити, що я вже кажу, я щось і так думаю, щось за мене не говорять. Ні, я сьогодні відкриваю <laughs> А там воде, ну, про Світульку, Світулька лягла, то підтягнула, то підтягнула.
Телеграм-канали, да?
Дівчатка мої, дай Бог тим людям, що за мене говорять. Хуже, коли за нас не говорять. Чим більше за нас говорять, тим більше про нас знають. Да? А саме головне, я хочу побажати вам успіху, здоров'я, миру. Ще раз хочу сказати, в кожної людини є своє право вибору. І кожна людина має робити, що вона захоче. І ніхто не має права обсуждати. Вам всім гарного вечора, позитивного настрою. Ваша Світулечка завжди в настрої, болить чи не болить. І хочу вам сказати тако: муа, муа, I love you.
А вечірні танці будуть?
Да, давай сейчас буде обязательно. Сейчас ми знайдемо музику. То було всіх багато, вже нікого нема. Так що, мої хорошенькі, що вас цікаве по приводу цієї операції, я вам розказую все. Саме головне, що я вам показую все і розказую, як я прийшла, як я ушла, як я собираюсь. Тому що людина, яка до цього готується, вона не розуміє, що може бути. Ну, говорю вам сразу, мої хороші, реабілітація сложна. Ну, ви бачите на мені, я сьогодні дуже набрякша. Сьогодні другий день після операції. Не знаю, яка буду завтра, не знаю, яка буду післязавтра, але це все вам покажу. З оцею плотною перев'язкою я буду ходити ще, по-моєму, 3 дні, потім вже вдіну просто таку, знаєте, щоб вушка були видно. Одна дівчинка взагалі написала, що я вуха відрізала. Ні, моя хороша, мої вуха на ухи, ухи, ухи на місці, да. Я вам хочу подякувати за вашу підтримку. Дівчатка, мої хлопчики, ви знаєте, я взагалі, на удивлення, дуже плохих коментарів. Це для мене удивительно. Із мільйона там, ну, наверно, 5 тисяч плохого. Вообще я удивляюсь, обычно мене ж парафіня то та до я, понімаєте? Так що, мої ріднулі, мої красотулі, все, що вас цікавить, пишіть, я вам все дам відповідь. По поводу ціни я вам сказала, кожна людина, вона має кожний свій об'єм. Я була велика, ви, може, у мене менше, понімаєте? Це все індивідуально з лікарем. Ви понімаєте, да? Ну, на таке питання я не можу вам дати відповідь. У мене одне, у вас друге, і я не можу вас обманути. Прийдіть на консультацію, хочете, допустим, лікарів, ну ви ж знаєте, кожна людина вибирає, куди вона хоче. Я вибрала Максима Максимовича, його команду. Я йому довірилася повністю, тому що, дівчатка, всі мої результати це у вас на лице. Зараз я дуже набрякша, але пройде неділя-дві, я розумію, що я буду геть друга. Да. Плюс, понятно, що, дівчатка, то коли ми обрізаємося, це одне, але коли ми ще піддержуємо, це взагалі друге. Плюс я ж буду ходити зараз на попригунчик, я піду обов'язково на масаж, тому що це дуже-дуже важливо. То, що ми обрізались, це одне, а то, що треба піддержувати, це геть друге. Так що, мої хорошенькі, всім гарного вечора, позитивного вечора. Пишіть мені, що ви хочете, і завтра зробимо опять. У мене ж часу от такої. Я вам буду дам відповідь на все. Гарного вечора. Знаєте, мої хороші, саме головне, як ви себе настроїте, це дуже важливо. Дуже важливо, не важливо, Конечно.
Тобто психологічно себе правильно підготувати і
Неважливо, да, чи ви в цього лікаря зробите, чи ви в другого, чи ви в третього. Право вашого вибору. Але щоб ви знали, дивіться, я завжди вам показую, да, от багато пишуть, навіщо ти це показуєш? Я показую, як я переходжу від реанімації, як я відходжу. Я показую абсолютно все, тому що людина, коли на такий крок робить, вона повинна бачити все. І я вам це все дійсно показую. Но саме головне, я приходжу сюди на позитиві, настроєна. От я сказала, що я це хочу, все.
І поэтому, да, я ж то розумію, що ця боль, вона нікуди не уйде. Я ж вам не скажу, що воно в мене болить, а я вам скажу, що не болить. Такого немає. Так що саме головне, щоб ви були впевнені, що ви це хочете і були готові до всього. Так, мої хорошенькі, 18:42, але до мене ще йдуть гості. <laughs> Да. Ой, ви мої красотулі, ваша підтримка, вона дуже мені дорогого стоїть. А я ж взагалі вас люблю, люблю з вами поговорити. Юлічка, Юлічка, я вже чую по голосу. <laughs> Так тихенько іде, так тихенько. Іди сюди.
Ты нас встречаешь?
Да.
Смотри, живчик, боже, я иду, думаю, господи, что она там? Господи, здрасте.
<laughs> Здрасте. Здрасте, здрасте, моя красунька.
Боже, я тебя рада видеть, привет.
<laughs> Жива, слава Богу.
Ты жива? Это тебе цветочки Андрюша передал.
Та ти, Андрюлечка, ти моя ласточка.
Для радости. Говорит, я думаю, что ей понравится, держи.
Да, спасибо, Андрюлечка, тобі.
Чтоб ты цвела и пахла, как эти цветы.
Спасибо, моя красунечка.
Это он говорит ей для радости.
Андрюшка, спасибо тобі велике.
А тебе витаминный привоз.
А від Юлечки, да, <laughs> Привоз всегда зі мною, да, Юлька?
Да, да, не, тебе Я в прошлый раз...
Красу. А ти що думав, що я вже не жива?
А ты помнишь, я в прошлый раз, когда зашла, когда ты делала операцию подтяжку сну, я говорю, ты жива?
<laughs> Да. <laughs> Да. <laughs> Да. <laughs> Боже, цвіточки, я вам кажу, Андрюшка, спасибо тобі.
Ой, ну...
Юлька, дивися, де ми себе можемо вдвоєм побачити.
Андрюшка тебе передал.
Бачиш, там в зеркало, дивися, ось.
Да, да.
Спасибо, моя красунька, тобі. Ось спинка трошки, шийка.
Боже.
Ну, Юлечка.
Я прям боюсь тебя трогать. Вот честно тебе говорю, я вчера смотрела видео.
Да.
Я смотрю, и мне больно. Я думаю, боже, думаю, ну как?
Мгм. Юлька, вчора ще не так було больно, сьогодні больно. От вторий, третій день.
Ну, а тогда тоже было второй, третий день.
Вторий, третій день, да. Но я сьогодні весь день сплю, ти знаєш, весь день.
А тебе ряженку можно?
Ні, я ж не люблю ряженку.
А, да? Ну, я тогда буду пить.
І хурму я, ну, пожалуйста, і хурму я не люблю.
Шарона тебе взяла.
Я це ти будеш їсти теж.
Хорошо. Бананы.
<laughs> Банан буду їсти.
Я тебе вкусный взяла, хороший.
Банани буду їсти.
Витаминный цитрус взяла.
Да,
Эти взяла мандарины, которые ты сказала, любишь.
люблю, да.
И киви взяла.
Мандарин.